Оця от хвиля громадянського активізму і якоїсь самоідентичності там, після Революції Гідності, коли там люди зрозуміли, що вони спроможні щось змінювати, а вони мають якийсь вплив на те середовище, яке формується навколо них. Ну, з'явилася віра в себе. Тобто це от початок. Там був Майдан, який також був організований тільки на такому низовинному рівні, там, на рівні горизонталі, на рівні громадськості. Люди спробували щось зробити, і в них це вийшло. Але оця от, ну, ейфорія, яка там з'явилася, вона так згасає плавно. І, на жаль, через те, що немає знань людей, як змінювати систему, то мотивація впадає. Тобто там вийти покричати на Майдан – це класно. Тобто бути проти чогось, ну, це таке дійство, що ми зустрічаємо дуже часто. Проте пропонувати щось конкретне натомість, ну, мало хто спроможний. Тому ми працюємо над тим, щоб люди, критикуючи, знали, що можна запропонувати. І коли вони вже щось запропонують, щоб вони це могли втілювати, були спроможні до змін. І чому працюємо зараз в колі молоді? Тому що розуміємо, що молодь – це завжди крок вперед, це майбутнє. Да? Там, то, що ми зараз посіємо в молоді, ну, в молоде покоління, то, власне, буде утотожнювати нашу державу там, років через 5, 10, 15 точно. Це будуть, мабуть, керівники, бізнесмени, управлінці, тобто, ну, там, менеджери країни. Тобто. І важливо, щоб зараз ця молодь зрозуміла, щоб вона зрозуміла, що перед нами виклик. Ми або будемо зараз конкурентоспроможні, навчимося ну, всьому необхідному, що нас зробить рівним там, з європейськими країнами, ну, принаймні там, англійську мову, да, вивчимо. Це почнемо з цього, як мінімум, там, як максимум, будемо професіонали кожен в своїй сфері. Тоді ми можемо говорити про те, що, ну, молодь дійсно готова буде приймати цей удар, там, ну, не знаю, виклик вступу в Європу, там, вступу цих, ну, не вступу, а прийому цих європейських стандартів. Думаю, що зараз поки що суспільство не готове до Європи, не готове до хорошого життя в цілому. От зараз от зроби нормальні дороги, прибери сміття, ми побачимо, як все просто зруйнується вщент, там все, що було там чистеньке, воно буде замальовано, там, опльовано, закинуте сміттям. Ну, це ж не проблема там, в політиках, владі, це проблема в людях, в нас. І тому важливо працювати з цими людьми, просто з будь-якими людьми, знаходити тих, хто хоч трошки цікавиться, брати за руку його. По-перше, показувати свій приклад, що, ну, ти можеш повноцінно жити нормально, адекватно, там, і здравомисляще, займаючись там, громадською активністю, роблячи кожного дня щось корисне, І, ну, від цього ти тільки отримуєш щось. І молодь, вона наслідує такі приклади, тобто вона приймає такі звички. Я думаю, що зараз самий оптимальний час для змін. І молоде покоління зараз має, ну, всі інструменти для того, щоб там стати кращими, ну, реально стати конкурентоспроможними там, на рівні Європи, на рівні світу. У нас є, ну, передові фахівці і потенціал там в IT-сфері, що зараз цінується в світі. У нас зараз ми показали всьому світі, що ми ну, люди, які мають свою точку зору і які відстоюють свою свободу, там, честь, гідність. Тобто у нас є якась позиція своя громадська. Що залишається робити, це тільки те, щоб задуматись, яка моя роль да, там, в цій грі, і подумати кожному з нас, чого я хочу отримати, ну, в житті, що я хочу після себе залишити. Ну, от ці питання ми задаємо своїй організації, і кожен на них має відповідь. Що конкретно я хочу залишити в своєму житті, я розумію, що, ну, життя – це якийсь такий момент, що, тобто, якась мить така, ну, там, я не знаю, я живу днем одним. Тому якщо я щось не зробив корисне, то, власне, ну, життя не вдалося. Ну, реально, тобто, якщо ти не робиш нічого корисного в один день хоч в житті, для себе, для соціуму, для оточення, тому що навіть якщо ти сам став кращим, то і соціум став кращим, тому що ти є одна маленька одиниця з того всього, яке називається там, ну, там, суспільство, та громадськість. Але замикаючись, ну, в свідомості своїй, в тому, що я це от моє тіло, все, що за моїм тілом, це вже не я. Тобто це є помилкою. Ми це глобально, це світ цілий. Якщо ми сприймаємо глобально проблеми світу як свої особисті, то в нас є тоді шанс, щоб наша цивілізація ще якось існувала. Тому що рівень споживання і споживацької культури, він настільки високий, що зараз ми просто себе в сміття, напевно, що зараз закидаємо, вся планета, і так от будемо вже по горло в смітті ходити, там, лазити, говорити про якісь культурні речі і не помітимо того, як ми вже зникаємо.